Слава Ісусу Христу! Часто ми можемо почути від людей такі вислови: а я не вважаю, що це є погано, те, що я роблю. А я не вважаю, що це є гріх. Але маємо запитувати себе в той момент, якщо ми є віруючі люди, а що вважає Господь Бог? Неважливо, що ми вважаємо, що є добре, а що є зле. Якщо ми віруючі люди, ми маємо запитувати себе, а що вважає щодо цієї ситуації, щодо цього вчинку, мого способу життя Господь Бог. В Декалозі, в десяти заповідях Божих, Господь першу заповідь Божу розпочинає такими словами: «Шема Ізраїль, слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій говорить тобі». І далі йдуть заповіді Божі. І найперше ми маємо зрозуміти, що коли ми хочемо бути справді віруючими людьми, ми маємо на перше місце поставити слухання Господа. Що Господь Бог каже нам робити в нашому житті? Бо часто ми хочемо тільки робити, робити, молитися, постити, робити добрі діла. І ми цим всім бомбардуємо Господа Бога, але не слухаємо Його. Важливо є це все робити, молитися, постити, творити добрі діла, милостині. Але воно нічого нам не дасть, коли ми не будемо слухати, що каже Господь Бог робити, що каже Його закон робити в нашому житті. Бо коли ми не слухаємо Бога через проповідь у церкві, через читання священного Писання, ми не чуємо Бога. Важливо є навчитися слухати Бога в нашому житті. А часто, дуже часто, і більшість християн не робить цього, не слухає, що каже робити нам Господь. Важливо є навчитися слухати Ісуса. Тому що Він каже нам правду, істину, як ми маємо жити. І тоді все те, що ми будемо робити в подальшому, подальші наші кроки, молитви, пости, милостині, наші духовні практики будуть набувати змісту, правдивої цінності. Бо коли ми це робимо, але не слухаємо Господа, то ми живемо не як Господь хоче, але як хочемо ми.
І тоді ці практики, які ми звершуємо в нашому духовному житті, вони не дають нічого. Тому що ми з одного боку практикуємо різні релігійні приписи, молитви, ходіння до храму, цілування образів, але без слухання Ісуса, без слухання Бога живого в нашому житті, це нічого не буде вартувати. Воно нас не спасе. Це є тільки допоможні середники в тому, що ми звершуємо в нашому християнському житті, але основа – це є слухання Бога. Слухай, Ізраїлю, каже Господь до старозавітнього народу Божого. І так само Ісус сьогодні каже до тебе, брате, сестро, до мене, каже, слухай, слухай, що я тобі кажу. І твоє життя набуде правдивої вартості, твоє життя буде йти правильною дорогою, коли ти будеш слухати мене. Тому навчимося слухати Бога. А все інше, що ми будемо робити в нашому житті, буде допомагати нам звершувати Божу волю у нашому житті. Амінь.